Спроба суїциду через Майдан на Прикарпатті чоловік ледь не покінчив життя самогубством. двадцятидев'ятирічний Сергій нині у важкому стані в реанімації. До нього нікого не впускають.
Важкість стану зумовлена ножовим пораненням грудної клітки зліва в ділянку серця та шиї.
Звести рахунки з життям Сергій намагався вдома. Чоловік саме повернувся із заблокованої облдержадміністрації. З кухні Сергій взяв ножа і встромив собі у груди.
Є два ножа, один довжиною, лезо довжиною шість сантиметрів, другий кухонний ніж довжиною п'ятнадцять сантиметрів. І підозрюємо, що саме цим ножом він міг нанести собі тілесне ушкодження.
Через що здоровий чоловік вирішив накласти на себе руки, родичі лише здогадуються.
Він перебував біля білого будинку останні минулі три ночі. Він практично вдома і не був ночами. Я думаю, що він просто перевтомився, перевиснажився. Чи... Тобто він був повністю тверезий.
Постраждалому вже призначили консультацію психіатра, адже попередньо йому діагностували гострий психоз. Такий стан, кажуть фахівці, міг бути зумовлений екстремальними умовами чи масовими протестами.